Йонами називаються частинки, на які перетворюються атоми, коли вони віддають або приєднують електрони із останнього енергетичного рівня. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, негативно заряджені називаються аніонами. Отже, катіони утворюються внаслідок втрати електронів останнього енергетичного рівня, а аніони утворюються внаслідок приєднання чужих електронів на останній енергетичний рівень. Аніони можуть бути як простими, так і складними. Складними аніонами є С О чотири два мінус та Н О три один мінус. А тепер давайте розберемось, чи мають однакові властивості йони та атоми. Атоми хімічних елементів можуть утворювати прості речовини, що володіють фізичними і хімічними властивостями. Так, наприклад, атом натрію утворює просту речовину натрій, який володіє всіма властивостями металічних елементів. Цей метал дуже активний, тому зберігається під шаром газу. І для того, щоб провести його будь-яку реакцію, його потрібно саме видалити цей газ. Ми бачимо, що цей метал достатньо легко ріжеться ножем, на зрізі має сріблясто-сіре забарвлення і володіє всіма властивостями металічних елементів. Володіє тепло- та електропровідністю. Якщо цей метал кинути у воду, то він досить активно взаємодіє з водою, з виділенням водню і утворенням натрій гідроксиду, про що свідчить зміна забарвлення фенолфталеїну. Рівняння реакції взаємодії натрію із водою, внаслідок якого утворюється натрій гідроксид та виділяється водень. Властивості йонів розглянемо на прикладі катіону натрію. Це частинка, яка має позитивний заряд. Утворюється катіон натрію за рахунок втратою атомом, який не має заряду, тому що число протонів дорівнює числу електронів. Він втрачає один єдиний електрон із свого останнього енергетичного рівня і таким чином перетворюється на катіон. Отже, якщо ці частинки за якихось певних умов наближаються одна до одної, то вони тут же миттєво відштовхуються. Тому запам'ятайте собі, будь ласка, що йони не здатні до самостійного існування за рахунок того, що вони мають заряди. Це заряджені частинки, і тому утворювати між собою просту речовину вони не можуть. До прикладу, вони можуть об'єднатися із частинкою, яка має негативний заряд. Так, наприклад, ми знаємо всі, всім відому нам речовину, якою користуємося ми вдома в побуті, це кухонна сіль, формула якої натрій хлор.
Якщо ми порівняємо процеси взаємодії натрію із водою із взаємодією натрій хлориду з водою, речовини, яка містить катіони натрію, то виділятися водень в даному випадку не буде. І натрій хлорид із водою взаємодіяти не буде, не буде відбуватися хімічна взаємодія. А що ж буде відбуватися внаслідок того, як ми додамо натрій хлорид до води? Відбувається в даному випадку процес дисоціації електроліту. Натрій хлорид є гарним електролітом, ця речовина дуже гарно розчиняється у воді, тому під впливом дипольних молекул води натрій хлорид буде розщеплюватися на катіони натрію та аніони хлору. Цей процес є зворотнім, тому стрілочку в рівнянні реакції ми записали в прямому і зворотньому напрямку.